Хочеш прокоментувати?
Та погоджуся просто, ну все правильно сказано, щоб не покладатися на когось.
Просто погоджуєшся, добре.
Партнери що можуть, роблять, але в них є свої нюанси. Ключове, а ти сам що робиш? Ну, ти як нація. От ми зараз вчимося.
І поменше ілюзій, мені здається, які у нас були 30 років, насправді.
Бути треба реалістами. Бути треба реалістами. Тут додати нічого, підпишусь.
Добре, ще одна тема, про яку я хотіла поговорити, це ситуація з «Дождем» російським телеканалом в Латвії. Ну, ми не можемо про це насправді не говорити, тому що це інформаційна війна, це частина, власне, великої війни, російсько-української війни. І дуже багато різних відбувається маніпуляцій, різних спецоперацій саме на інформаційному ґрунті. Ми розуміємо, що від 2014 року ці всі маніпуляції, спецоперації провадилися і нерідко успішно. Зараз часто вдається протистояти цьому, але тим не менш, і тут треба менше ілюзій. І оце одна з ілюзій про там хороших русських чи інтелігентних русських, які там от поїхали вони в Латвію, влаштували телеканал, переїхали телеканалом і таку вільну журналістику провадять в ефір. А потім виявляється, що називають наше воєнне там покращення, чи там наша армія, покращення побутових умов, помогти бідним солдатикам, ну і так далі. А потім, от сьогодні ж ситуація, просто до телеглядачів скажу, що представник, власне, ось цього російського телеканалу, коли прийшов на засідання регулятора латвійського, збирався виступати російською мовою і навіть не взяв із собою перекладача. Ну, тобто таке ставлення до держави, яке прийняло, власне кажучи, ось цей російський, хоча вже згідно реєстрації, латвійський телеканал. Ну і як наслідок позбавили ліцензії.
І все це вони робили за гроші Європи, бо отримали грант, здається, якщо не помиляюсь, на 15 мільйонів євро на своє існування на території Латвії. Я не вірю, що Росію як суспільство можна сприймати взагалі будь-кого з таким авансом, що це нормальні. Одиниці, можливо, є, але я навіть в одиницях буду сумніватися, допоки російське суспільство не пройде процес, як би це дивно не звучало в контексті тих бредній, які ретранслює Кремль, саме Росія має пройти процес денацифікації. Як нацистська Німеччина пройшла процес позбавляння нацизму після Другої світової війни. Це для них має бути, от для тих, кого гіпотетично можна потім обережно називати нормальним. Вони першими мають пройти цей процес. Вони мають визнати, вони мають покаятися, вони мають сказати, що ми є співучасниками, бо ми мовчали, гралися в там псевдолібералізм і так далі, так далі, так далі, так далі. Це до них. Але я не вірю, що це відбудеться. Ну, тут просто. У мене більш питання до європейців. Панове, а коли ви порозумнішаєте?
Коли ви перестанете шукати серед там території Росії якихось людей, яким ви даєте аванси і грішми, і аванси, ну, може, хоч ти нормальний. От в європейцях там нема жодних сумнівів, там просто глина. Ну, все. А до європейців, панове, ну, може, з граблів зійдете?
А хіба останні заяви Макрона про гарантії безпеки для Росії доводять, що європейці з граблів злізли, чи все-таки по них тупцюють? Тому що у мене склалося враження, коли я прочитала ці заяви, у мене було враження, що ми повернулися на те саме коло. От пройшли коло, втратили величезну кількість життів, інших втрат, територій та всього просто. От іде війна, лється кров без кінця. Ми знову говоримо про гарантії безпеки, як перед 24 лютого.
Ну, це ж Франція. Ну, у мене дві версії. Або це питома французька хвороба лояльності до Росії, це такий французька травма після наполеонівських воєн, коли там російський чобіт потоптався по Парижу і так далі, так далі, так далі. От вони так звикли. Або Макрон грає роль хорошого поліцейського. Вашингтон, наприклад, чи Лондон, і там частково зараз там Шольц у Берліні також може грати роль там поганого поліцейського, там жорсткіше говорити. Але щоб був оцей от баланс, вікно можливостей. Це мінуси демократії. Вони мусять ретранслювати це. Що насправді в голові людей, які формують політику в Парижі, ну ніхто з нас не знає. Ми всі можемо оперувати лише тільки нашими оціночними судженнями, дивлячись на зовнішні прояви цих речей. Там сказане, не сказане, там або інсайди. Але треба завжди пам'ятати, що це все ж таки французи. Там багато було завжди пієтету до Росії. Як імперія до імперії, просто як через те, що це там лінгва франка і була і для там російських еліт свого часу. Плюс треба розуміти, де саме осіла російська біла еміграція в Європі левовою часткою. Це Франція. Це все наслідки цієї історії. Ми ці наслідки зараз бачимо перед собою. Вони ось тут от в голові у французів та поселилися і живуть. Ну, маємо те, що маємо. Це треба сприймати, це треба до них доносити, але знову ж таки, як те, що сказав Солонтай, треба бути реалістами і розуміти, що європейці, як старі демократії, на кожному повороті локальної історії розвитку подій, вони все одно перепитують самих себе. А може можна домовитись? А може можна домовитись? Вони не були у війні з 45-го року. І для Макрона, коли мова йде десь про там якийсь там Бахмут, там десь про якусь Україну, ну це ми тут в Україні сильно рефлексували на події в Лівії, наприклад, чи в Сирії.
Та ні, правду кажучи.
Так і французи не надто будуть рефлексувати на події у нас на Сході. Якби це мова йшла про російську окупацію Прованса, Ок, вони б говорили інакше. Ну от.
Ну, якщо ми говоримо про очищення, так, потенційне і тої ж Європи, і агресора, хоч я не дуже вірю, що це в найближчі роки може відбутися, треба в першу чергу говорити і про себе, адже в нас багато хвостів позалишалося, на превеликий жаль, так? Тих, хто і наводив ракети, і тих, хто допомагав, і тих, хто списки складав. Рашисти приходили з готовими списками і в Бучу, і в Херсоні, і всюди-всюди хтось ті списки складав, хтось усе це робив. І так ведеться зараз робота, але насправді чи достатньо її? І коли це очищення відбудеться, от ми говоримо, просто дуже мало часу лишилося, ми говоримо просто з тобою про те, що Німеччина пройшла очищення від нацизму. Але, ну, як люди, які знають історію, ми також знаємо те, що насправді в перші роки повоєнні велика кількість дрібних нацистиків собі спокійно існували на своїх посадах і нікуди вони не дівалися. Аж потім з роками цей маховик набрав обертів.
Ну, нам теж це треба пройти. Нам треба надалі виліковуватися від совкізму, від будь-якого пієтету до того, що має зв'язок з Радянською імперією, Російською імперією в будь-якій її інкарнації. І я був, лишаюсь і буду прибічником того, що Україна має знайти нове прочитання застосування методології країн Балтії, позбавлення громадянства, пониження в громадянських правах. СБУ матиме величезну кількість роботи, і в багатьох випадках не буде прямих доказів, що людина чинила щось, що шкодило Україні. Але будуть історії, скоріш за все, так воно і було. І якщо ця людина не відчує на собі жодного покарання, яке вона має пройти, спокутувати, буде рецидив. Бо з таким сусідом, як Росія, рецидив буде обов'язково. Тому це от армія, не дарма перше слово було в тріаді армія, мова, віра, яку зараз озвучив навіть Зеленський. Так? Він прийшов до цього, він там свідомо чи технологічно, це вже не є важливо, це прозвучало. Безпекова історія має бути must have завжди і там за вищим гатунком. Але тих людей, які сприяли окупації, вони мають понести покарання. Якщо не кримінальне, то в пониженні громадянських прав. Не маєш права братися, не маєш права балотуватися, не маєш права голосувати, не маєш права бути на жодних керівних посадах, які стосуються місцевої влади.
Дякую, Віталію, за цікаву розмову. Віталій Гайдукевич, громадський активіст, політик та журналіст.
Спасибі.